Учора ввечері лунало три дзвінки, і серед них пропущений від мами. Я не підняв, бо зайнятий був чимсь, подумав, що пізніше точно гляну. Не щувся, як в зіниці сон постукав, прокинувся по плану, далі кава. Життя така одноманітна штука. Робота, дім і справи, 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 знов ковдрою блекаут вкрите місто. Себе знеселений в квартиру приволік, згадав про маму, та було вже пізно. Не піднімав ніхто вже третій рік. Хотілось зараз би здійснити той дзвінок, відклавши справи в скриньку, неважливо, як справи, запитати і почуть все ок.